Почати. Вітаю учасників. Мене звати Віта. Також будь-які гарантовані накопичення для ваших дітей або для будь-якої цілі, яку ви собі поставили. Тобто все, що стосується надійних інвестицій, ви почуєте в цьому телеграм-каналі. І розпочнемо ми з вами про оформлення приватної пенсії. Така буде у нас сьогодні тема. Дивіться, відповідно до закону тисяча п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення, який був прийнятий в дві тисячі третьому році, українці мають можливість отримати, оформити собі приватну пенсію в таких трьох джерелах, як банківські установи, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Тобто у нас дан такий вибір. А вже моя задача як фінансового консультанта пояснити вам переваги і недоліки кожного з цих інструментів. Всім нам знайомі, звісно, банківські установи. Ми вже давно користуємося різними послугами, які надають банки, але, на жаль, не всі знають деякі нюанси. І тому на цьому прямому ефірі поговоримо. Дивіться, банківська наша система була, звісно, що запроваджена або відділилася ще в той час, коли розпався Радянський Союз, і тоді Україні треба було формувати свою відокремлену банківську систему. І не все пішло гладко. На той час було сформовано десь приблизно сто шістдесят вісім банків. До дві тисячі шістнадцятого року вже багато банків збанкрутіло і вкладники втратили кошти, якщо великі кошти відкладали в банківській установі. І тоді держава взяла на себе зобов'язання, створила такий фонд гарантування вкладів населення. І якщо банк банкрутів, то фонд гарантування вкладів повертав ці гроші. На даний час, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, у нас залишилось з вами лише шістдесят один банк. Тобто, уявляєте, було сто шістдесят вісім, зараз залишився шістдесят один. І причому серед них під державним управлінням державні банки – це Приватбанк, Укрексім, Ощад, Укргаз і Сенсбанк. Далі у нас банки з іноземним капіталом, їх двадцять шість, і з них дев'ятнадцять зі стовідсотковим іноземним капіталом. Маєте розуміти таку такий нюанс роботи банківської установи – це можливість банкрутування. І тому не можна класти на ваші рахунки, на ваші депозитні рахунки, в тому числі на загальні рахунки, суму більшу, ніж гарантує фонд гарантування вкладів населення. Тому уважно зараз слідкуйте. Ну, зазначено на цьому слайді, що шістдесят банків є учасником фонду гарантування. Коли приходите в банк, то дізнайтесь, на яку суму вам гарантовано повернуть. Тобто, якщо гарантована сума двісті тисяч гривень, а ви хочете зібрати два мільйони, відповідно, треба відкладати в десять банків. Я думаю, що це зрозуміло. Отже, що є плюсами? Це те, що фонд гарантування вкладів, і те, що є депозити, ну, нормальний такий відсоток, дванадцять-чотирнадцять відсотків, буває десь сімнадцять-вісімнадцять, але також маєте розуміти, як працює банківська установа. Люди приносять туди гроші, як покласти на депозит, а банк видає у вигляді кредиту, і за рахунок цього відсотка банк отримає свою комісійну винагороду. Так працює його операційна така маржа. Що може негативні, які, які мінуси? Банкротство ми з вами поговорили, так, що таке можливо, всі банки можуть збанкрутіти в тому випадку, якщо вони віддали всі свої гроші у вигляді кредитів, надали, у них власних грошей нема, і коли паніка на ринку фінансів, і всі побігли українці забирати свої гроші, то тоді банк може оголосити себе банкрутом. Тоді вступає вже в силу фонд гарантування вкладів. Я в свій час була вкладником Дельта банку, це ще десь дві тисячі, там, коли п'ятнадцятий рік, а може навіть і раніше, я і не пам'ятаю вже. Але виявилось так, що банк збанкрутів, а у мене там була кругленька сума на депозиті. Але все нормально, через шість місяців мені повернули кошти через Ощадбанк, єдине, що були втрачені відсотки, не були нараховані відсотки. Також ви маєте знати, що на вашу суму зростання, кошти ваші на депозиті зростають, але щомісяця знімається податок. вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. Тобто, до прикладу, якщо ваш капітал зріс за місяць на тисячу гривень, вони це так показують як прибуток, а потім з того прибутка знімається вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військовий збір. Тобто двадцять три відсотки знімається і, відповідно, вам на руки там виплачується оці сімсот з чимось гривень. Е, так, Неможливо достроково отримати кошти, розірвати, і якщо відбувається смерть вкладника, то отримання коштів також через шість місяців. Раніше забрати гроші неможливо. Так, тепер що стосується недержавних пенсійних фондів. Тут багато є інформації в інтернеті, але складно людям простим розібратися, як це воно працює насправді. Насправді, дуже багато цих фондів створилося, також як був прийнятий закон дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення і дозволили формування цих фондів, їх створилось дуже багато, але на даний час, тобто їх було десь також сто шістдесят вісім, але на даний час дожило до сьогоднішнього дня, до дві тисячі двадцять п'ятого року, лише сорок дев'ять. Та, також, тобто ви також можете зрозуміти, що не змогли вони утриматися, бо різні фінансові скачки у нас були, і зростання, і падіння, економічні кризи, тому не всі пенсійні фонди змогли витримати цього. За видами недержавні пенсійні фонди утворюються як відкриті, корпоративні і професійні. Корпоративні – це відкриває підприємство для себе. До прикладу, є фонд там Укрзалізниці, є фонд там почти, тобто таких великих державних установ, і вони відкриваються саме для своїх співробітників. Чим це добре? Вони частину грошей, зарплати своїх співробітників відкладають на їх рахунки, поступово там гроші збільшуються, тобто для людей, які там працюють, це добре. Але в той же час це у них є така обязаловка, можливо б людина сама би вирішила не вкладати туди гроші, але є така обязаловка, і вони оформлюють саме для своїх співробітників. Професійні недержавні пенсійні фонди – це коли об'єднання в спілки. До прикладу, недержавні пенсійні фонди там металургійної промисловості. Це об'єднується декілька великих підприємств. І що для нас це значить? Що для нас, як для простих пересічних громадян, ми не можемо стати учасниками цих двох видів фондів. Ми можемо стати учасником лише відкритого недержавного пенсійного фонду. І для того, щоб нам обрати, до прикладу, куди ж ми хочемо, треба проаналізувати історію дії цього фонду на там, як зростали кошти, чи все було добре і надійно. Деяка інформація є в інтернеті, а також ви маєте знати, що за діяльністю цих компаній слідкує Національна комісія з цінних паперів фондового ринку, а також є Велика Українська асоціація інвестиційного бізнесу. Тобто не треба вірити всьому, що десь хтось в інтернеті пише, треба зайти на регулятора цих установ, і там ви зможете переглянути всю інформацію. Але от чесно вам скажу, навіть як для мене, для людини з досвідом двадцять років інвестування і фінансового консультанта, складно розібратися в усіх них нюансів. Тому що там працює не лише один недержавний пенсійний фонд, а у нього також є компанія по управлінню активами, і у нього є банк-тримач цих коштів, а також от адміністрація. Розумієте? Тобто цілих чотири компанії прив'язані до одного там недержавного пенсійного фонду. І саме, давайте зараз я вам покажу найбільші а, такі недержавні пенсійні фонди по кількості, до прикладу, фізичних осіб, майже сорок сім відсотків в О Т П пенсія, це від банка О Т П. Так, і по частки, а частка тридцять шість відсотків. Тепер те, що стосується юридичних осіб, то там такий е, недержавний пенсійний фонд, як Європа. Хоча по частці також в той же час О Т П пенсія є фармацевтичний, всеукраїнський, тобто із таких, куди може просто сама людина долучитись, небагато. Зараз давайте подивимось кожного місяця, от саме ця асоціація видає такий аналітичний звіт про те, як працюють ці недержавні пенсійні фонди, і зазначає, який фонд спрацював в плюс, який в мінус. На жаль, дійсно, ці компанії можуть не лише збільшувати ваші кошти, а буває така ситуація, що ваші кошти зменшуються. І, до прикладу, от кожного місяця звітують, там, до прикладу, Приватфонд «Причетний» Прикарпаття збільшили ваші кошти, а такі як «Золотий вік», «Надійна перспектива» та «Пенсійна опіка», у них зменшились кошти. І причому, дивіться, на цілих два відсотки в місяць. Це, ну, так <laughs> достатньо неприємно. Саме тому треба так обирати дійсно ті фонди, в яких надійно це все працює. Отже, звісно, що є плюси. Які плюси? Для вкладника нема обов'язкових платежів. Ну, це вони так зазначають, що це плюс. Насправді, я так вважаю, що для того, щоб у людини виробилась звичка відкладати кошти, то краще, щоб все ж таки були обов'язкові платежі. А у них там так, є у тебе десять тисяч, поклав десять, є тисяча, поклав тисячу, нема нічого, нічого не поклав. А людина ж у нас як, не хоче, звісно, сама про себе турбуватися. Нема графіку внесків і надається податкова знижка. Тобто плюс в тому, що держава стимулює оформлювати такі рахунки і надає податкову знижку. Що з мінусів? сім відсотків з ваших коштів береться на обслуговування от всім цим компаніям, які є в недержавному пенсійному фонді. Тобто, ще раз, банк тримач цих коштів і компанія по управлінню активами, і адміністратор. Тобто цим трьом компаніям треба заплатити за обслуговування. Якось не дуже приємно, да? Що ви покладете тисячу гривень, а сім відсотків з цього вам треба буде віддати. І також там дохідність вимірюється не у відсотках, а у вартості пенсійної одиниці. І ви можете прослідкувати, які фонди зросли в ця пенсійна одиниця за п'ятнадцять-двадцять років, а в яких ні. Ну, звісно, що ще раз для пересічного громадянина достатньо складно розібратись в цій, цій ситуації. І якщо у мене на ефірі є вкладники, то цікаво буде дізнатися вашу історію, як у вас там. А, і до речі, в недержавному пенсійному фонді можна вийти на пенсію раніше на десять років, ніж державна пенсія. Тобто державна пенсія у нас з шістдесяти років, значить, в недержавному пенсійному фонді можна з п'ятдесяти років піти на пенсію. От такий єдиний плюс. Єдине, що там не можна виходити на пожиттєву пенсію. Пожиттєву пенсію недержавні пенсійні фонди не розраховують. Тобто там трошки грошей можна зібрати, а потім їх перенести в інвестиційно-страхові компанії. І зараз ми плавно перейшли до третього оператора ринку. Пам'ятаєте, ми говорили, що банківські установи, недержавні пенсійні фонди і от нарешті інвестиційно-страхові компанії. Саме послугами цих джерел інвестування користуються європейці, американці. дев'яносто відсотків населення розвинутих країн формують собі пенсійний капітал саме в цих установах, тому що там декілька переваг. Зараз на екрані ви бачите перелік з десяти цих установ, які працюють у нас в Україні. І як от в дві тисячі третьому році вони розпочали працювати, їх тоді було десь дванадцять, зараз їх залишилось десять, тобто <laughs> і ті компанії, які пішли з ринку, вони просто передали портфель своїх клієнтів в інші компанії, і за цей час просто компанії укрупились, так? Збільшились. На першому місці у нас американська компанія має десь приблизно один мільйон клієнтів, потім українська десь приблизно триста п'ятдесят — чотириста тисяч клієнтів, потім дві австрійських, польська, знову всі українські і ще австрійська. І тут діяльність абсолютно прозора. Вони кожного року звітують про те, як зросли їх кошти, а в цьому, на відміну від недержавних пенсійних фондів, де там гроші можуть або зрости, або зменшитись, в інвестиційно-страхових компаніях гарантований дохід. Він невеликий, чотири відсотки, але він гарантований у будь-яких навіть форс-мажорних обставинах.
А додаткові відсотки вони вже намагаються заробити якомога більше. І давайте розглянемо всі переваги інвестиційно-страхових компаній. Лише там є можливість оформлення пенсії з сорока років. З сорока років, тому що, ще раз, в банку взагалі немає такого розуміння, як отримання пенсії, недержавні пенсійні фонди з п'ятдесяти років, а лише інвестиційно-страхові компанії з сорока років. Лише в інвестиційно-страхових компаніях є можливість отримання пожиттєвих виплат. Це лише там. І ми потім з вами на прикладі це розглянемо. Компанії не мають права збанкрутіти. Ну, тобто у них написано, що така процедура є, але насправді вони формують резервний фонд, такий резервний капітал, який набагато більше, ніж кошти, які направляють клієнти в цей інвестиційно-страхову компанію. Тому банкротства нема, компанія може просто припинити роботу в Україні і має повернути всі кошти вкладникам або передати портфель клієнтів іншій компанії. Кожного року проводиться міжнародний аудит, підтверджуються кредитні рейтинги, ну це вже так посерйозніша інформація для людей, які цікавляться надійністю і гарантіями, можемо додатково це обсудити. Постійний контроль Національного банку України. Ці компанії зареєстровані в Україні як фінансові установи, мають безстрокову ліцензію і дуже важливо, це не лише програми накопичення у нас ідуть, а ще додатково програми фінансового захисту. Тобто, бажаю вам розібратися в цій темі, чекаю вас в своєму телеграм-каналі, долучайтесь, там кожен день багато нової додаткової інформації для вас буде, а також ми зможемо з вами зв'язатися особисто і саме для вас порахувати, яку приватну пенсію ви можете собі отримувати, причому надійно, гарантовано і забезпечено. Так, запис цього ефіру.